Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні святкуємо рівнодення. Ви бачите перед собою вівтар, що я підготувала для свята осіннього рівнодення, або, можна сказати, ще для Мабону. Про саме свято вже є відео на моєму каналі, ви можете його переглянути. Стосовно столу. Перш за все, в мене на столі є чорна тканина. Це символізує нашу родючу землю, наш український чорнозем, нашу матінку землю, яка дає нам всі ці плоди, всі ці продукти, вона годує нас. Також я поставила сім різних свічок, що символізують щедрість та багатство нашої природи. Сім як число багатства, успіху і різноманітність нашої природи. В розі достатку, що стоїть на столі, ви можете побачити дуже різні продукти, але деякі з них знаходяться знизу, і ви можете їх не бачити. Та тут от, перерахую вам, що я підготувала. Тут є кабачки, перець, цибуля, вино, ви бачите, гарбуз, яблука, груші, виноград, горішки різні, сливи. Ще для краси додала жолуді та шишки. А ще йшла повз дерева, які вже починають жовтіти та червоніти. От, подивилась на ці листочки і, чесно, не змогла пройти повз, щоб кілька штучок собі не взяти. От. Мені здається, що вийшло доволі яскраво і щедро. Також, друзі, хочу поділитися з вами словами, які прийшли мені зранку. Я не готувалася, але, ну, мабуть, прийшла муза до мене, не знаю. Тож, мої слова подяки хай йдуть до богів за кожний день, прожитий мною. Для вас накрила я багатий стіл з всією щедрістю земною. Я дякую за вашу допомогу, за всяку мить, присвячену мені. Осипте ж ви мене дарами із достатку рогу, будьте зі мною поруч у житті. Я вдячна древним силам за свій світ, за змогу бачити, кохати та творити. Даруйте ви мені удачу на безліч-безліч літ. Буду з вами я багато та щасливо жити. Що далі я буду робити з цими продуктами?
Тож, дивіться, зараз ми з чоловіком сядемо, повечеряємо. Відповідно, якусь частину ми з'їмо. Це буде в честь богів. Ця енергія через нас з цих продуктів йде до них. Все це я залишаю на ніч. Певно, тільки листочки приберу, щоб кіця наша їх не жувала. А завтра все це винесу в лісок під деревом. Можливо, комусь з вас здасться, що це марнування продуктів, то, друзі, я скажу вам, що ви дуже сильно помиляєтеся. Це зовсім небагато з того, що ви можете зробити. Це пожертва для сил, для того, щоб вони чули мої прохання, відгукувалися мені. Вони мені дуже сильно допомагають. Від весняного рівнодення до осіннього рівнодення я встигла зробити дійсно багато чого. Я встигала і заробляти. Так, я багато працювала, як і чоловік мій, але наша робота була недаремною. Бо, знаєте, деякі люди, здається, от день і ніч працюють, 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 але якось нема з цього результату. Як то кажуть, ну, нема з цього вихлопа. От роблять, то те зламається, гроші туди підуть, то хтось захворіє, гроші туди підуть. І в результаті нічого не можуть назбирати. Мене від цього, мою сім'ю від цього боги оберігають. Тому, друзі, це не марнування продуктів. Вищі сили потрібно шанувати, богів потрібно шанувати. Це для нас зараз, можливо, виглядає дивно, а наші предки це робили постійно, вони дотримувалися цих традицій, щоб по житті йти з хорошою вдачею. Зараз ми лише відновлюємо ці традиції, і це розуміння, що ми не одні, що є боги, є духи, є сили. Тож, всім щедрого та багатого осіннього рівнодення.